Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, я вже давно живу в США, в Лас-Вегасі, і розповідаю, що в нас тут. В мене сьогодні нові картини, зацініть. Я щось хотіла пов'язане з Лас-Вегасом, і в мене тепер є карти. <laughs> Про новини. Жінка з Індіани, яка приєдналась до протесту у Вашингтоні на вихідних, була заарештована за смертельні погрози президенту Дональду Трампу в інтернеті. Вона закликала до арешту Трампа і його усунення з посади і назвала його терористом та нацистом. Грозилась його вбити і розказувала в подробицях, як вона буде це робити. Казала, що вирве йому трахею. Вона хотіла помститись за всі життя, втрачені під час пандемії ковіда, що, на її думку, було пов'язано з адміністрацією президента та його позицією щодо вакцинації. Тут не дуже зрозуміло, в нас дійсно багато людей померло від ковіду, але всі антиковідні правила визначались в кожному штаті окремо. І було б логічніше пред'явити претензії губернатору її штату. Я точно не фанат Трампа, але тут я б його не звинувачувала. Будь ласка, в коментах будьте обережні на рахунок погроз життю. BBC News. Кремль зменшив значення розмов про ймовірний саміт між Путіним та українським президентом Володимиром Зеленським, оскільки Дональд Трамп знову закликає обоїх лідерів зустрітися, щоб обговорити закінчення війни в Україні. Протягом тижня після зустрічі президента США з Путіним на Алясці та зустрічі 7 європейських лідерів і Зеленського в Білому домі в понеділок надія на двосторонню зустріч зросла. Ми дізнаємось від Путіна протягом наступних 2 тижнів, сказав Трамп у вівторок. Можливо, він не хоче укладати угоду. Путін зіткнувся зі складною ситуацією, додав Трамп, не надаючи жодних деталей. Російський президент у понеділок сказав Трампу, що він відкритий до ідеї прямих переговорів з Україною, але наступного дня міністр закордонних справ Лавров зменшив цю вже невизначену обіцянку. Будь-яка зустріч повинна готуватися поступово, починаючи з рівня експертів і проходячи всі необхідні етапи, сказав Лавров, повторивши часто кремлевську думку. Полянський, російський заступник представника при ООН, сказав BBC, що ніхто не відмовлявся від можливості прямих переговорів, але це не повинна бути зустріч заради зустрічі. У вівторок повідомляло, що Путін запропонував Трампу, щоб Зеленський міг приїхати до Москви для перемовин. Краще, я думаю, вже Путін в Київ. Що навряд чи могла б прийняти Україна. Ця пропозиція могла бути способом Росії висунути варіант, наскільки нереальний, щоб Київ навряд чи міг би погодитись на нього. Якщо коротко, то пиня дає задню.
Наприкінці саміту в Білому домі з європейськими лідерами не було підсумку. Сказали, що всі лідери приїдуть до себе додому і там вже розкажуть у себе в країні свою їхню роль у цій зустрічі. І не вспів Зеленський долетіти, вже мені в коментах пишуть, що зустріч була не про що, не швидіть так швидко, дайте йому долетіти. І Зеленський вже озвучив, я впевнена, всі вже про це прочитали, вже по всім новинам сказали. Ми чекали, звісно, більше, і, можливо, скоріше за все, там і є більше, тому що зустріч була закрита. Нам не все хочуть казати. Те, що ми знаємо, пакет зброї на 90 мільярдів, це немало, хоча обіцяли 100 мільярдів. Окей. Європа фінансує військове виробництво. Окей. США купують наші дрони. А за дрони давно мова йшла після операції «Павутина», але США не могли дозволити собі визнати на президентському рівні, що Україна набагато попереду Америки по дронам. Я вам тоді читала новини, що всі військові аналітики в Америці були в захваті і визнавали, що Україна йде попереду Америки в озброєнні, бо немає багато толку з важкою дорогущої техніки, якщо це все дуже легко знищується дешевим дроном. А в нас хто отримує контракти в Штатах? Правильно, друзі, тако. А вони не вміють робити дрони. Тому прийшлось Штатам трохи, знаєте, оту корону зняти і тихенько замовити дрони в Україні. А знаєте ще, що круче дронів? Тактика. Військова тактика. Як то все організували. За це теж тоді багато казали, визнавали, що це було щось фантастичне, нереальне і класне. Далі, повернення дітей. Обмін полоненими, всіх на всіх. Ну це ж немало, правда? Я народила своїх дітей пізно, мені зараз 44, і ось ці 23-річні могли бути би моїми дітьми. І я коли дивлюсь, коли вони повертаються, я сльозами вмиваюсь. Тільки заради цього треба була ця зустріч. Це важливо. Гарантії безпеки я не буду коментувати, це тільки українцям в Україні вирішувати. Сьогодні Трамп 25 хвилин давав інтерв'ю Fox News, як завжди в Трампо стилі. Одне і те ж саме повторював по 100 разів, що то все Байден, а він президент миру. Якщо це все вирізати, то інтерв'ю, ну, було б хвилинки 3. А до Байдена не їхали, каже. Ну так. Тільки коли він кликав їх, щоб укласти угоди по тарифам, чогось ніхто не їхав.
Мова йдеться про те, щоб віддати, це Трамп каже, що він планує, так, вони планують, ну не планують, а як пропонують віддати оркам Крим і не вступ України до НАТО. Ну, але зараз виглядає, як русня не хоче цієї зустрічі, і не дуже багато сенсу обговорювати це зараз. Пам'ятаєте пісню «Подождем твою маму»? Ну, що ще робити? Санкції з них не зняті. Ви знаєте, що наші демократи дуже люблять Зеленського, і ось фотка в демократичній групі. Після того, як Зеленський відмовився давати інтерв'ю на Fox News, я став поважати його навіть більше. І майже 10 тисяч лайків за 15 хвилин. Я не знаю, це було заплановано або просто в нього так вийшло, але виглядає це дуже правильно. Після всієї тієї грязюки, що вони на нього вилили, а це Трампо канал, якщо хтось не знає, все, що б він не сказав, перекрутили б. І там просто кодло в коментах сидить, яке тільки й чекає. А так він дуже красиво їх проігнорував. Ось так. Вийшло дуже добре. Крок за кроком, є рух, ми не стоїмо на місці. Інколи мені пишуть в коментах, і вчора був такий комент, що було б непогано створити контент відповіді нашим українським блогерам-трампістам. Так, це насправді було б цікаво, і такі контенти англомовні існують, і це класно, це цікаво. Але я не буду цього робити просто тому, що я не хочу погроз в свій бік. Тільки коли я тільки стала говорити про політику на каналі, кожен день 2-3 комента з образами і погрозами. Як від росіян, так і від наших. Від росіян більше. У англомовних, до речі, набагато менше агресії. Зараз будь-яка агресивність, і я зараз зразу блокую. Їх все рівно не переконати. Вони ж як колаборанти Золкіна, в них мозок відторгає, не сприймає здоровий глузд. Ну, і дуже багато роботи потім з тими погрозами, в міліцію йти. Не готова я до цього. Дуже дякую за ваші коменти, підписки і вподобайки. Бережіть себе. Все буде Україна!